Всім привіт. Тільки що проснувся. Появилася офігенна ідея вести свій відеоблог, записувати якісь цікаві відео, викладувати в нет. Як віддихаю я, як віддихають мої друзі. Можливо, комусь це буде інтересно.
О, дивись, блядь. Ніхуя себе та спина, блядь.
I could hold the pain inside, but my reflection, it feels the shame of my disguise. And now I see there's nothing left to hide as my deception dies. I'm not afraid. It's like looking in a mirror, see you looking back at me. I know you're watching over me. I feel it when you speak to me. Holy, holy, take hold, touch my lips, here I am.
Come into my heart
Я прошу, щоб ти війшов в моє серце
and change my life.
і змінив моє життя.
I believe that you died.
Я вірю, що ти помер.
I believe that you rose again.
Я вірю, що ти воскрес знову.
Now help me to follow you.
Допоможи мені слідувати за тобою.
Help me to find my hope in you.
Допоможи мені знайти надію в тобі.
I ask this in the name of Jesus.
Я просив це в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Amen.
Амінь.
If you prayed that prayer for the first time tonight,
Якщо ви молились перший раз цією молитвою,
welcome to the family of God.
я вас запрошую в сім'ю Бога.
And tonight, if you rededicated your life,
І сьогодні, якщо ви обновили своє життя,
I would like to say, welcome home.
я хочу сказати, запрошую вас додому.
Welcome home.
Запрошую вас.
Тернопіль! Let me hear you scream!
Давайте я почую, як ви кричите! Побачимо!
Make some noise!
Якщо ви обернетеся і побачите одне одного,
And he said, you are the light of the world.
то він сказав до вас, ви є світло для світу.
Ternopil, we need to shine our light.
Тернопіль! Ви маємо світити своїм життям!
We need to take the joy.
Ми маємо мати радість.
We need to take the hope.
Маємо взяти нашу надію.
And we need to take the love that we found here out into the streets, back to our homes, back to the city, and back throughout the Ukraine.
І взяти любов, яку тут знайшли. І понесіть її додому. Понесіть її в місто. І в Україну.
If you believe that, I'd like you to raise your phone flashlight up and just right now symbolically shine a light.
Якщо ви вірите в це, я хочу, щоб ви підняли свою, свої ліхтарики над головами і посвітили нам.
It's incredible.
Це просто неймовірно.
There's so many people who need to experience what you guys experience.
Так багато людей, які хочуть бути так само, як ви.
And that's what today's all about.
І це все, що ми говорили сьогодні.
More people experiencing the hope and the joy that you found.
Більше людей хочуть знайти надію в Христі.
I'm gonna take a picture of this. This looks awesome.
Я просто сфоткаю це просто.
Добрий вечір, Тернопіль. Здрастуйте, дівчатка. Привіт, хлопці. І добрий вечір усім тим, кому за сорок! Чи є тут кому за сорок? Мені саме п'ятдесят два рочки тому, шукаю ровесників. Добрий вечір, Тернопіль! Ми зараз трохи розіграємо дещо. Але перед цим, перед цим, ми тут дуже багато подорожуємо і нам дещо прийшло у голову нашу. Ми полюбляємо ідеї. Хто любить ідеї якісь? Добре, хто взагалі любив хоча б один раз у житті? А то есть у всех остальных как-то проблемы, да, с любовью вообще? Кто хотя бы раз любил кошку или собаку? Нет, ребят, ну тут все понятно, но сзади. Друзі, хоча б один разочок. Хом'ячка любили чи ні? І саме зараз, Тернопіль, ми знаємо, що ви дуже такі потужні. Чи є тут мужчини, чоловіки, воїни справжні? Мужики! Давайте подякуємо Майку!
Майк, ми покохали тебе! Я знаю, що ви дуже багато бачили на, на, цю, на цій площі, але зараз ось так. Давайте ми розведемо ручки у сторони. Не прибийте сусіда, будь ласка. Якщо, если вы дотронулись до соседа, погладьте его и скажите: ты хороший. У тебя такая красивая челка. Перестань красить волосы в белый цвет. Не надо трогать, трогать за подмышки. Вот так развели. Не убей соседа, друг. У тебя такая красивая, хотел сказать лапа, прости, рука. Вот так развели и сделаем вот так. Тер! Но! Пиль! Те! Рно! Пиль! Те! Но! Пиль! Тер! Но! Пиль! Те! Но! Пиль! Те! Но! Пиль! Те! Но! Пиль! Те! Но! Пиль! Put your hands up! Тернопіль! Дякуємо, Тернопіль! І саме зараз ми дізнаємось, хто ця людина, котра отримує... Извини, извини, Майк вырвалась просто. Просто Майк всем дарит подарки, мне до сих пор не подарил, поэтому небольшое подхалимство с моей стороны. Итак, внимание на экран. Подождите, сейчас что-то написано на не нашем. Ира, Ирина, помоги, Тернополь! Тернопіль! Кристина, там парень уже держит два пальца за тебя. Сейчас, внимание, мы Кристину зафотографируем. А дальше, пока Кристина фотографируется с Майком, наконец-таки она нашла последнего американца в Тернополе. И, и время пришло гироскутера. Не звонит, сейчас будет реально мах... О, махочка. Сейчас будет рок-концерт настоящий. Давай, три слова по-английски. Сможешь? Не переживай. Я понимаю, у тебя нервно дрожат руки. У меня тоже так было. Давай.
I love Kutless.
Она готовилась, ребята, она учила целую ночь эту фразу. На, собирай, Настя! Девочки, не расстраивайтесь! Парни, поддержите девочек, скажите, скажите им, они самые красивые! Давай вместе, пока Настя Разом! Тер! Разом давай, ручки догори! Тер! Но! Пі! Тер! Но! Піль! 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 Тер! Но! Піль!
Мигель сьогодні до мене дзвонив. <laughs> Улибаємося і машемо, блядь. <laughs> Давай, братан, скажи, як твій концерт.
Що хуйня?
<laughs>
Скутера не виграв.
Так, якби я виграв скутер, я б все
Ну, скутер це взагалі тема.
Саме краще був концерт.
нормально веселий. Якби я виграв скутер, я зараз би всі каталися, блядь, <laughs> зараз.
А ти стояв би в сторонці.
Але у нас це стане, воно його поламає, мені здається, блядь.
Ні, то, блядь, на, на Божому слові тримається той скутер.
Додому йду. Там максимально
<laughs> Він краплений, знаєш.
Да.
Там максимальна нагрузка сто двадцять кілограмів, вона по-любому перевищена.
Там максимальна нагрузка моя жопа і все, блядь. Достаточно.
А прикиньте, як цей тьолці, що не додзвонились, блядь.
Обідно, не?
Додзвонились, ну вона дома.
Ну. Проїбала самий скутер, блядь, пиздець.
А що там вас? Вас що там?
Алоха, сейчас бармену станет плохо.
Рома. Два Роми. Один Рома, другий Рома. Ти до кого?
Бля, це таксиста капа.
<laughs> Ні, якщо б ще цей діджик валив, блядь, то взагалі було б заєбісь. Нормально, так. Ніхуя не видно. Там хтось є? Це як автомобіль. О, почекай, я знімлю цю заправку, як він заряджає. А тут, коротше, заправка. Дріт. Перше як автомобіль. Китачка, да?
Tesla. сто двадцять тисяч доларів.
Ясно.
Всегда куда-то спешил, не сердца, машины, мой
А ви знаєте, ми так подумали, що літо нам бере.
For you. Don't you worry, don't you worry now.
I can feel my face when I'm with you, but I love it, but I love it. I can feel my face when I'm with you, but I love it, but I love it. Oh.